Ото з звичайної медичної вати можна зробити такий каганець, свічу. Берете її і кладете в баночку. Бажано низьку, заливаєте олією, змочуєте добре і робите у кришечці таку гарну дірочку і просуваєте кінчик вати, який час від часу будете піднімати. Ну, а поки що запалюємо його. Гарно він горить, ви бачите. Ось, з часом випрямляється. Можете його підправити, як я оце роблю. Ось, і маєте дуже гарне, власне, джерело світла, але водночас і тепла. Якщо ви хочете, щоб більша та теплота була, то можете зробити собі обігрівач, що заодно це буде і свічечка, а також як обігрівач вона буде працювати, коли ви зробите отакий пристрій, поклавши на камені, на цегли, можна таку металеву миску і в ній покласти бажано більше каменів, я тут для прикладу взяв, і під ту нішу поставити собі ту свічу, і вона буде нагрівати її і буде давати вам тепло у хаті. Звісно, щоб збільшити те тепло, можете покласти ще свічки такі звичайні, можете їх робити саморобні, переплавивши віск у консервні банки, вивівши, щоб був гніт. І так во покладете собі і побачите, що температура в вашій оселі буде така, щоб ви жили і Бога славили, і вірили у те, що все на добре з Божими людьми буде, і що недовго все це буде, від злих людей потерпатимуть наші добрі люди. Скоро Господь прибуде. Про це оглядіть пророцтво УПА, дивіться відео щодня «Поклик Христа і УПА» від капеланів УГВР ЗСУ. І вірте, що ми виграємо проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, нашу священну війну. Благослови вас, Боже, на все святе і гоже. І, звісно, це тепло може дати вам змогу навіть щось на такому пристрою приготувати. Але дотримуйтесь заходів протипожежної безпеки. Слідкуйте, що ви були весь час вдома, якщо, не дай Боже, може щось статися те, що вийде на зле. Хоч цей пристрій абсолютно безпечний. І олію не обов'язково брати свіжу, а можна ту, що ви щось пережарили на ній.